Партизан. Моменти в Шамілова влучив. Прямо зараз не точно передачу віддає Сидорчук, але тих м'ячів. Але боротьба корпус-корпус відлітає від нього. І прекрасно читає гру. Роман Какатян. Гіліті простріл. Цей пас не пройшов. В атаці вже ДДХ. Моменти! Який же. Будніков, класна передача Гілеті. Тут то забити потрібно. Поки не згадаєш. Щось небезпечне. От зараз. Гора передача. Ну. Роман, бити потрібно. Є удар. Ну. Моменти! Ну от нарешті вдалося реалізувати гру з п'ятим польовим, і Андрій Будніков забиває. Дивимось, повтор, передача від Сидорчука. Порушує правила. Ращенко або ні. Буде зарахований м'яч.
Не знаю, навіщо ДДХ вигравали, і вони продовжували грати з п'ятим польовим, там помилка. Момент! Залітає м'яч в ворота Станіслав Гора! І знову таки дуже швидко. Виходить вперед, знову таки вдруге в цьому поєдинку ДДХ. Ну і тут, звісно, ДДХ. Зелена точна передача, вдасться пробити не... Гора, Будніков. Сидорчук і забиває Сергій Сидорчук. 3-1 рахунок стає. І знову ж дуже швидко. Все, гра, Будніков. Будніков на Сидорчука, і той кладе м'яч в дальній кут. Ще раз дивимось, в центрі гра. Будніков встигає віддати. І з лінії штрафного майданчика. Момент Рубцов, і що порушує право. Ну, знову ж таки, забагато свистків у нас останні хвилини. Буквально будь-який дотик, і знову ж таки свисток чуємо. І п'ятий фол. Ну тут був фол. Питань немає. Жовта картка. І це друга жовта картка, червона. Рубцов, попереду Сапільняк. Сапільняк удари забиває! Валентин в меншості забиває. Партизан 3-2, рахунок стає. І там, якщо не помиляюсь, 20 секунд залишиться, і потім вже в рівних складах будуть команди. Ну, але тут забули про Сапільняк грати Партизан, але вони показали, що можна і в меншості забивати. Кравінський потрібно грати. Ну тут забити! Що творить в нас Партизан? Два м'ячі! Два м'ячі забиває, граючи в меншості. Артем Какатяк забиває. 3-3. З глузду з'їхати. Тут можна і взагалі перемогу вирвати. Польових захищається, але порожні ворота. Боєв вдасться пробити. Момент! Вже Боєв вперед, лутає. Тут потрібно лише торкнутися. Торкнувся м'яча або ні. Не торкнувся. Ну тут повтор потрібно дивитися, тут не розібратися.
Давайте дивитися, Лутай вкидує м'яч. Там Боєв. Боєву потрібно лише торкнутися м'яча. І він торкнувся м'яча. Він торкнувся м'яча. Це чистий м'яч. Він п'ятою переправив м'яч в ворота, знаходячись ще на лінії. Це чистий м'яч. Все, 3-3. 3-3 і, звісно, значним результатом у нас завершується цей поєдинок. Ну, не знаю, я дивився повтор, от я побачив дотик Боєва, он в стрибку і п'ятою він переправив м'яч в ворота. Партизан повинен був вигравати цей неймовірний поєдинок. Ну, у нас 3-3 по одному балу набирають команди, залишаються на першому, другому сходинці. Там лише за різницю забитих та пропущених м'ячів у нас не вирішується поки що доля, але витягнути цей м'яч, забити три м'ячі. І третій був забитий.